Вітаю, друзі, на своєму каналі, на зв'язку Богдан, і в даному відеоролику ми з вами поговоримо про ліквідність. Також перед початком хотів би нагадати, що це відео входить у серію моїх безкоштовних базових відео про Smart Money. Якщо ви не дивилися попередні, обов'язково подивіться, я створив цілий плейлист з цими відео. А дане відео про ліквідність, воно буде останнім у списку. Тож, давайте почнемо. Що таке ліквідність? Що це за поняття? Дивіться, в трейдингу це є найважливіше поняття, тому що ліквідність – це гроші, це є суми грошей. Взагалі ринок рухається від ліквідності до ліквідності, тобто від грошей до грошей. Це вже логічно зрозуміло. Якщо от прям так точно сказати, ліквідність – це є сукупчення грошей, лімітних ордерів, стопів і так далі у певному ціновому діапазоні. Тобто, наприклад, є там по якійсь ціні там рівна цифра по біткоїну 30 тисяч доларів. І, скоріш за все, на цій цифрі може бути відмічено дуже багато ордерів, дуже багато стоп-лосів, покупок, продаж і так далі. Тобто там буде сукупчення величезних грошей. Ліквідність на графіку, воно в основному там є, де технічні трейдери відмічають лінії підтримки та лінії супротиву. Воно є на цих самих рівних цифрах, за що я тільки що говорив, тобто на рівних цифрах, тому що в кожному з нас є якийсь деякий перфекціоніст, і він любить виставляти ордер на рівне число, чи, наприклад, стоп-лосс і так далі. Але як бачити цю ліквідність на графіку? Давайте спочатку покажемо вам схематично. Дивіться, наприклад, у нас є певний рух, який починається ось так. Тобто так у нас почалася нисходяща структура, нисходящий рух вниз. Нехай буде. Давайте візьмемо в такому-то порядку. Ми з вами можемо спостерігати, що кожний хай, який ми бачимо на графіку, він є нижче попереднього. Тобто кожен хай є нижче попередньому. У трейдерів технічного аналізу цей хай утворює певну зону супротиву, можна сказати, від якої вони думають відбитися. Але насправді на цих от хаях і знаходиться ліквідність. Тобто кожен хай, якщо він був не перекритий, він утворює певну ліквідність. Там іде сукупчення ордерів, наприклад, на продажу, на покупку, стопи. Тобто в цих зонах є сукупчення ордерів. І коли ви бачите ось такі хаї, ось таку ситуацію, тобто да, в нас угода по тренду, але ці попередні хаї були не перекриті, то ці хаї утворюють певну зону ліквідності, а всі разом вони утворюють пул ліквідності. Якщо воно все виглядає отак от по тренду, як зараз тренд у нас іде вниз, то це в нас називається трендова ліквідність, яка повинна бути знята. І якщо в нас, наприклад, був певний рух в нашій зоні, давайте намалюємо ось тут внизу, десь був ордер блок, так, То наша логічна дія, якщо ми будемо робити з вами якусь угоду, це ми будемо від нашого ордер блока виставляти угоду в лонг на зняття ось цієї ліквідності, тому що тут є гроші, тут є стопи, і їх потрібно забрати. І коли ринок буде рухатися, він, наприклад, там від нашого ордер блока відіб'ється і піде зніме ту ліквідність, і потім вже почне рухатись там чи далі, чи вниз і так далі. Но основна задача маркетмейкерів – це знімати ось цю ліквідність, тому що тільки на цих зонах, на цих от хаях є гроші, які можуть їх задовольнити, тобто щоб обробити їхні величезні заявки. Це я вам показав приклад трендової ліквідності. Також, коли ви бачите на графік утворення, наприклад, так, подвійної вершини, ось це подвійна вершина, чи навіть потрійної вершини, так? Дивіться, то ось ця зона зверху, якщо вона навіть ідеальна буде вершина, якщо кожна вершина буде нижче трошки попередньої, вона буде я би так сказав, не перекриватися, якщо буде ось так виглядати, то це взагалі дуже сильний пул ліквідності, коли в нас відбувається ось така потрійна вершина, подвійна, хоч почотвірна. Но чим більше хаїв, які, наприклад, попередній хай не ось так був, тому що цей хай тоді вже тут забрав ліквідність, а кожен хай буде хоч трошки менше іншого, то ця зона утворює величезну ліквідність. Ліквідність на графіку позначається в формі долара. Тобто, якщо ви на графіку бачите ось такий значок, то це є ліквідність. Ось тут. Ось тут знизу, наприклад, так само могла бути ліквідність, якби цей хай був чуть-чуть, давайте я намалюю схематично нижче. Ось так. Тобто, коли ринок буде рухатися, бачите, він забрав ось цю нижню ліквідність. То слідуюча логічна дія забрати ось цю верхню. Ось так, скоріш за все, потім піде графік. Чому? Тому що ось ця ліквідність була забрана, і потім логічніше, що буде забрана наступна ліквідність. Дивіться, ось ці позначки ліквідності, вони служать для вас хорошими точками для take profit. Тобто ліквідність, ви завжди на нього ставите свій take profit. Або на імбаланс, наприклад, якщо з ліквідністю буде ще імбаланс, можна протягнути прямо до початку імбаланса. Але в основному всі трейдери ставлять на початок ліквідності, тобто на збір цього ліквідності. Далі, також що хотів би сказати, якщо у вас буде ось така угода, як я показав схематично, но під графіком будуть якісь зони, де в нас, наприклад, давайте ось так будемо дивитися, ось так у нас був графік, так, ось так він, наприклад, міг рухатися і потім пішов сюди. Но тут у нас під графіком є хороший так само пул ліквідності, тобто незібрана ліквідність, то такі угоди можна пропускати. Даже треба пропускати, тому що є величезний шанс, що графік може спочатку піти вниз, забрати ось цю всю ліквідність, а потім вже піти забирати ось цей трендовий пул ліквідності.
Я думаю, ви зрозуміли, як це все виглядає, як це все виглядає схематично. Давайте я вам покажу на реальному прикладі на біткоїні, де це все відмічати, як це ми робили в нашому приватному каналі. Дивіться, давайте почнемо з приватного каналу, подивимося на повний аналіз, тому що вже після цього відеоролику ви вже зможете розуміти логіку, наприклад, там наших угод і так далі, від яких зон заключатися, куди виставляти take profit, куди стоп і так далі. Дивіться, відкриємо наш закритий клуб. У нас була в першому дні цього місяця угода по біткоїну. Дивіться, по біткоїну. Ось ця перша зона, яка тільки що намальована, це була в нас верхня ліквідність. Вона була знята паттерном Swing Failure Pattern, тобто SVP. Відповідно, утворивши нам зону POI, це зона інтересу, з якої ми можемо зайти. Ось, бачите, ось ця верхня ліквідність знята. Це означає, що коли верхня ліквідність знята, то нам потрібно йти зняти нижню ліквідність. А в нас тут такий хороший боковичок. Знизу трейдер намалював, що в нас є знизу хороший пул ліквідності, бачите, практично одинакові низини. Це називається equal lows, одинакові низини. Ось ці одинакові низини утворюють пул ліквідності, а тут ще в нас є, і бачите, ось ця пунктирна лінія, це є трендова ліквідність. Тобто у нас були дві хороші зони ліквідності на зняття. І буквально через деякий час ми отримаємо плюсову угоду, плюс 5% до депозиту з цієї угоди, тому що угода була 1 до 5. Відповідно, хто заходив з ризиком 1% угоду, міг зразу робити 5%. Особисто я дуже непогано на цій угоді заробив, як бачите, ось мій скріншот. Але ціна пішла в тому разі ще далі, вона пішла до нашого імбалансу, про який ми говорили з вами далі. Як це все виглядало на графіку? Тобто, дивіться, ось тут у нас була зона ліквідності, не знята. Так? Спочатку вона була не знята. Ось цю верхню зону ми не дивимося, тому що перший хай у нас утворив ліквідність і його зразу забрав наступний хай. Бачите? Ось так виглядає зібрана ліквідність. Тобто тут ліквідність зібрана, ми цю зону вже не розглядаємо. А розглядаємо ось цю зону, тому що вона тут утворила ліквідність. Ось наша тут ліквідність розташовується. І потім вона була зібрана. Після того, як ми її зібрали, нам потрібно що робити в даному випадку? Зібрати ліквідність знизу. А знизу в нас тут ось була наша ліквідність, яка була показана трейдером. Також ось тут у нас була наша трендова ліквідність, яка була показана нашим трейдером. Так, тому що, бачите, кожен лой вище попереднього. Тобто він був не знятий, кожен лой був не знятий, утворивши трендову ліквідність.
Так, трейдери теханалізи пробували б тут по тренду вгору заходити і дивіться, на що б натрапили. Потім вони б тут попробували від цієї, вони б це назвали лінією підтримку, і от на що натрапили. Відтоді, що зробила наша ціна? Наша ціна, ось наша свічка взяла і шикарно зняла ось цю всю ліквідність. Та навіть ось тут нижче, бачите, ось цей нижчий також утворив ліквідність. Ми сюди вже прям аж не ставили, тому що це було досить задалеко. Але дивіться, навіть його ця свічка зняла, притом зайшовши в імбаланс, про який ми говорили з вами на денному таймфреймі, який в нас починався ось тут, тому що на денному таймфреймі в нас буде ось тут імбаланс. Ось так він буде виглядати, прям під цей. Ну і нижче він буде там, звісно, йти. І на денному, заціпивши денний імбаланс, все ближні, всі цілі зняти, гроші всіх трейдерів, стопи позабрані. І куди йде далі ціна? Ціна йде далі вгору, тому що тут вона набралася палива. Вона набралася в цій зоні палива і вона може йти вгору. І після такого ми з вами можемо розглядати угоди вгору, тому що в нас, по-перше, як утворився злом структури. Давайте я вам покажу. Сьогодні в нас такий заключаючий урок буде. Тобто, да, бачите, у нас кожен тут хай, даже от правильніше, дві секундочки, я намалюю більш таку глобальнішу структуру. Вот. Тобто, в нас, бачите, кожен хай і лой вище попереднього. Це нам утворило, по-перше, висхідну структуру. Тобто зараз уже можна логічно йти вгору, тому що ліквідність забрали, імбаланс заціпили, трошки проторгували, хоча в нас є, я як говорив, там є ще нижчий імбаланс, колись ми до нього повернемося, тому що імбаланси проторговуються, але нема часу, коли він проторгується, але вони в історії майже завжди проторговуються. І, в принципі, далі з вами можемо рухатись. І зараз можемо з вами заключати угоди, тому що, дивіться, тут на графіку у нас уже ось це є нова зона ліквідності. Тут у нас на графіку що знаходиться? Давайте я отак просто швидко буду малювати. Тут у нас є, бачите, ордер блок знаходиться. Давайте отак його намалюємо. У нас зберігається висхідна структура. І локально було би логічно глянути. Прям ось так, так? У нас ось таку угоду від нашого ордер блока на зйом ліквідності. Тобто так було логічніше розглянути цю ситуацію, якщо в нас зберігається висхідна структура, тому що в цьому ордер блоку наша висхідна структура зберігається і угода досить така логічна для того, щоб її тут здійснювати. Тепер давайте розглянемо ще одну угоду, яка була буквально на днях там по лінку у нас, вона в нас непогано зайшла, тому що багато угод ви можете бачити в приватному каналі, вони були скасовані, тому що ми торгуємо плотно, інколи лімітки наші не ловлять, інколи там без убиток виходимо з угоди.
Тепер давайте глянемо. У нас була така угода, шикарнюща угода Link Long. Тобто ми по лінку, буквально коли це 3 липня заходили в угоду, бачите, ми утворили злом структури, утворили зону POI, зону інтереса. Зверху у нас, як бачите, можна намалювати от таку от шикарну лінію. Це буде для трейдерів теханаліза лінія супротиву, вони будуть собі тут виставляти стопи, а ми до цих стопів вирішили зайти і зняти їх. Хоча, дивіться, якщо прям намалювати рівну лінію, буде видно, що ось ця зона і ось ця трошки заходить на лінію. Але ви зрозумійте, ми з вами тут не граємося в геометрію і не дивимося чисто по лініях, так? Тому що ліквідність – це не є тільки одна лінія. Ліквідність, як бачите тут, це може бути певна зона. Це може бути ось така зона. Чому? Тому що ми не ставимо інколи стопи на лінію, ми можемо їх ставити далі цієї лінії. Тобто так ми всі говоримо, ставимо стопи за зону. Тому приблизно в певній зоні ми виставляємо стопи. Тому коли ліквідність забрана однією маленьким таким от фітільочком, який чудленько зайшов, то можна сказати, що там тільки частично була забрана ліквідність і зона є актуальною, особливо якщо їх там три такі зони, там тройна вершина, чотирна вершина, яка би там вершина не була, вони всі плюс-мінус йдуть на одній лінії, тобто зверху в нас ще є хороший пул ліквідності, як у нас було по угоді по лінк. Дивіться, так ми проводили цю угоду і потім закрили в хороший профіт. Все, бачите, в нас був злом структури, після цього в нас підтвердилося, тобто хаї, лої, потім знов все вище стало. Графік пішов вище, забравши ліквідність, і ми отримали хороший профіт. Ось так воно і торгується. Надіюся, друзі, я пояснив вам максимально зрозуміло. Після цього ви вже будете розуміти плюс-мінус, як торгують трейдери Smart Money. А якщо ви, друзі, хочете навчитися самостійно повністю торгувати, я хочу сказати, що в моєму закритому клубі є повне навчання по даній технології торгівлі. Окрім цього навчання, є ще навчання по інвестиціям. Це все є в моєму закритому клубі, де ви можете знайти мої спотові угоди, мої ф'ючерсні угоди, ф'ючерсні угоди моїх трейдерів, які я вам тільки що показував. Тобто ви це все отримуєте, отримаєте це все назавжди, ще й отримаєте навчання, кураторів, підтримку. Тож, друзі, всі посилання я залишаю під відео. Хто хоче долучитись до клубу, обов'язково долучайтесь, тому що незабаром буде зміна ціни входу на вище. А вхід, нагадую, дається назавжди. Тож, друзі, на цьому все. Я буду з вами прощатися. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, та хто не дивився мої інші відео про Smart Money, базовий курс, обов'язково передивіться. Всім дякую, всім пока.